Вітаю вас ще раз, шановні учасники. Записую для вас таке відео, огляд і розбір презентації, яку я для вас створила, аби пояснити структуру курсу. На жаль, відео з нашої з вами зустрічі не зберіглось, не записався звук, але то не страшно, ми продублюємо все ще раз. Отож, зараз вас познайомлю з структурою курсу, який називається «Ідея в дії», і який я разом зі своїми колегами розробила спеціально для вас, аби познайомити вас з базовими компетенціями проектного менеджменту, фандрейзингу, грантрайтингу, аби ви могли використовувати всі ці інструменти у вашій діяльності. Курс розпочинається сьогодні. Сьогодні ми мали з вами ознайомчу зустріч, і триватиме він протягом наступних ще 5 зустрічей, про зміст яких я вам зараз розповім. Отже, перша зустріч буде присвячена проектного менеджменту, і вона буде відбуватись вже 27 січня в понеділок о 17:00. Я також продублюю всі анонси, посилання і деталі ще раз в чатиках, і зараз також озвучу ще раз, підсумую все в кінці презентації. Отже, перша зустріч буде присвячена проектного менеджменту, і спікер розкаже вам про основи цього поняття, з чого воно складається, для чого воно треба, чому люди вчаться цьому і якими компетенціями треба вміти користуватись, аби класно розробляти свої проекти і від ідеї доводити їх до реалізації. Також розкаже вам, як уникати помилок, дасть якісь практичні поради і поділиться ресурсами для самостійного вивчення більш глибокого цього поняття, бо воно дійсно складається з дуже-дуже багатьох шматочків, і кожен шматочок також потребує детальному вивченню, отже, ви будете мати такий невеличкий збірник ресурсів, які зможете використовувати. Наступна зустріч буде присвячена фандрейзингу. Ви дізнаєтесь, що це таке, можливо, ви чули вже це слово, чому це важливо, як шукати донорів та грантодавців, як шукати людей, власне, чи організації, які зможуть дати вам ресурс на реалізацію ваших мрій, і які основні платформи існують для того, аби шукати фінансування, партнерів, донорів, як, власне, знайти свого того самого надійного партнера з надійним плечем і разом з ним реалізовувати класні проекти для ваших навчальних закладів та для ваших громад. Наступна зустріч буде, так, не відходячи далеко від попередньої, про грантову заявку. Тут ми розберемо базовий приклад грантової заявки, бо насправді вони дуже схожі, там присутні дуже схожі поняття, і здебільшого ціль, мета донора, грантодавця, дізнатись майже приблизно одну і ту саму інформацію про ваш проект, тож ми розберемось, як її правильно подавати, і сформуємо словничок основних термінів, які фігурують в цих заявках, аби ви могли ним користуватись, коли будете її прописувати. Далі буде зустріч про презентацію проекту. Тут ми поговоримо про структуру презентації, про те, що варто вкласти в цю презентацію, а про що не так важливо говорити. І дізнаємося якісь практичні поради від дуже класного експерта. Я думаю, що багато хто з вас його знає і слухає, такий спойлер невеличкий. І він дасть, власне, практичні поради про виступи. Отож, план зустрічей виглядає приблизно так. Я хочу наголосити на тому, що дати можуть мінятись, тому що ми не знаємо заздалегідь плани наших спікерів, вони можуть мінятись, і тому, власне, зустрічі можуть зміщатись, але без паніки, я обіцяю, що ми будемо попереджати про це завчасно. А наша наступна зустріч, власне, відбудеться 27 січня о 17:00, і буде вона на тему проєктного менеджменту. Хочу також трошки наголосити про умови участі. Аби взяти участь в проєктах і мати доступ до наступних зустрічей, вам треба заповнити Google форму, яка розміщена за посиланням на QR-коді, але також вона продубльована в усіх наших з вами чатах. В цій формі ви вказуєте базову інформацію про себе, аби ми могли розуміти, хто ви, звідки, як вас звуть, скільки вам років. І також є два дуже важливих рядка. Перший стосується вашої мотивації, а другий стосується ваших проєктів, ідей, які ви вже реалізовуєте в своїх навчальних закладах, про що ви мрієте, яких ресурсів вам не вистачає, яка вам треба допомога. Зараз поясню, чому нам це так важливо. Ну, про мотивацію, думаю, зрозуміло. Ми б дуже хотіли, аби камерний чат, який буде створений, в якому будуть публікуватись всі наступні зустрічі, був живим, був активним, був натхненним і вмотивованим вчитись і ділитись досвідом, впроваджувати, розробляти нові проекти. Саме тому ми хочемо дізнатися вашу щиру мотивацію бути в цьому проєкті. А друге, нам треба для того, аби дізнатись, над чим же ви вже зараз працюєте, аби поділитися цією інформацією з експертами, і вони могли вам пропонувати якісь ідеї, партнерства, розповідати про цікаві кейси, які вже існують, аби вас ще більше надихати і ще більше вам допомогти. Ще одне нагадування про те, коли ми побачимо з вами наступного разу. Посилання на зустріч буде розміщено вже в телеграм-чаті, новоствореному для учасників цього проекту, тож не зволікайте з заповненням форми, дедлайн до 25 січня, і побачимось з вами вже дуже скоро. Дякую.